Ми приїхали своїм сімейством в будинок починати відкоси. Ми, я, я кажу, ми приїжджаємо починати, починати. <laughs> Всі відео зараз про відкоси. Я вже дещо підготувала. Зараз такому ближче. Оп, ми їх були зачистили від піни рівненько. Також ось тут я зробила такі ровчики, бо ми зараз будемо сюди кріпити ось таку віконну стрічку. Це нам сусід порадив, каже, я буду собі робити, раджу і вам. Це пароізоляційна. Думаю, чого ні. То треба буде сюди приклеїти, трішечки підпінить. Ну, це все, що я позачищала там трошки отак. Коротше, зараз буду знімати, вам показувати. Чоловік пооббивав ось це все. Я казала в минулому відео, що це зря зробили. А сусід подивився і каже, нічого ви не зря не зробили. А він, напевно, не раз уже робив відкоси, каже, ви все рівно ж тут будете коли робити, затягувати. Коротше, <laughs> сітку ж класти ще, до речі, сітку купила теж. То якраз зробили те, що треба. Обезжирила вже так, промила. Ось це все чистеньке, щоб можна ж було туди гарно. І наклеїла плівку, щоб не замарати вікно. Бачите, залишила буквально ось сантиметр. Попилососили. Тож, зараз будемо клеїти цю стрічку, ґрунтувати і завтра починати вже штукатурку і тому подібне. Кутики, коротше, це все. Тут буде пінополістирол, будемо його клеїти, а у вітальні, як я казала, кутики, профіль примикаючий, чи як він там, привіконний. Так що починаємо. Можливо, я зроблю окремим відео про відкоси, бо, можливо, хтось буде шукати, як їх зробити. Зараз подумаю. Ремонтники з нас ще ті. Е, зрозуміли, що переноску то ми не взяли, хоча ми за неї минулої, минулого разу говорили. Але я чоловіку кажу, так вона сьогодні нам і не треба, то ми думали під пилосос. А він каже, а ти збираєшся ґрунтувати стіни з пульверизатора, а його ти куди увімкнеш? І я така, блін, точно, воно ж від розетки. Я звикла, що все на акумуляторах, всі інструменти. А цей, а розетки ті, що в кімнаті, ще поки не працюють. Бо там же ж, ну, загвоздка. Ой, нічого не видно. Ой, тепер я, щоб не впала тут. Коротше, там проблема в чому? Що нам треба доробити деякі розетки, щоб працювала лінія наступна розеток. І тому ми в кімнаті не можемо поки користуватися, тому треба переноска. Вже завтра свою принесемо, геть забула за неї. А то чоловік каже, Оля, на будівництві обов'язково треба. Кажу, так, а чого ж ти не пам'ятаєш, я все маю. Коротше, посміялася, кажу, нічого, ми перший раз цим займаємося.
Все буде добре. Добре, що є у кого позичить. Іду до майстра нашого. Добре, що майстер живе поряд. До речі, дивіться, я вам не знімала, бо постійно ввечері, але яку у нас красу тут біля озера зробили. Озеро я вам знімала. І навколо нього вже все виклали, доріжки, поставили лавочки. О, дивіться, такого краще видно. І дивіться, три лежака. Ми з чоловіком сміємося, це влітку буде оце як, ем, як на курортах, знаєте? Хто перший кинув рушника, того й ліжак. Ну, я сподіваюся, що такого бреда у нас не буде. <laughs> Але посміялись з цього. Ну, я взагалі не знаю, на що ці лежаки. Лавочок було би достатньо. Бо тут містечко у нас чимале і три лежака. Ну, то таке. Але дивіться, як гарно. Ялиночку посадили. Це клен, напевно, чи що, дуже багато кленів. Різні, різні, бачите? Коротше, краса, і газон постелили. До речі, класна ідея, саме постелити газон, а не сіяти. Краса, краса. Пішла далі. Коротше, вирішила я окремим відео зняти, бо мені здається, воно довгенько буде. Повністю, типу, з нуля відкоси. Але і так у влогах, типу, буду показувати. Принесла цю переноску. Майстер каже, вона важка, що ви самі прийшли. Дає, дивіться, важке, дуже важке. Чоловік оббиває. А ось сіточка, яку купила. Це для того, щоб потім на шпаклівку його, типу, розсипається.
Розсипається вся фігня. Ну, часто куски відвалюються трішки.
А, ну нічого, за штукатуром. Ой, щось, блін, якість така галіма. Ось ми будемо клеїти ось цією частиною за раму ось таку, щоб перекрилося воно там. Також є ще з другого боку, то ми потім його знімемо і там, і там воно так і буде. Це або для того, щоб піна ще краще взялася, або не знаю. І також є з цієї сторони така прям гумова вона наче, чи каучукова якась. Це буде ось, ми спочатку ось таку його запхаємо, потім це буде виглядати ось таким чином. І воно приклеїться, ось ця вже гумова, до газоблоку.
Big blonde Rick, about fifty years old, six five, blue eyes, lot of soul. Got a little doggy that he loves more than just about anyone, including the boys. Got his own Tesla, he's got the cheese. He's down at the shop, they all call.
Так, обклеїла я усюди і зняла ту стрічку, яка ще ось там була позаду, бачите, липне. Що?
Піну трішечки сюди. І ось так це треба буде кут ось такий зробити. І коли ми там запінимо, воно все підрівняється, тоді приклеїмо сюди. Там я поробила типу ось такі кути. І ось тут ось, тільки він тут погано тримається. Але буде кутик. Там з'єднала, як бачите, одна ціла пішла п'ять метрів. І ось моточок.
Ну що ж,
Так. А, до речі, можна нею підпирати, да. Це для того, щоб піну не обрізати потім, бо дехто як робить. Запінили, почекали, підрізали і тоді клеять. А щоб не підрізати, можна взяти якусь штучку. Ви запінили трішки і ось так підставили. Хоп, і тримаєте. Але... А, ні, якраз нормально буде, слухай, да, молодець. Так, і беремо це і йдемо. Бери. <laughs> І зараз обклеїмо тут вікна. Але тут загвоздка в чому? Що вони дуже впритик встановлені. І ми, виходить, сюди тепер не зможемо закласти. Тому будемо клеїти, як виходить. Просто, да, бо тут у нас буде привіконний профіль з сіточкою, як я казала, клеїтися от сюди прям.
просто поверх піни і все.
А за оце ми зараз пароізоляцію заклеїмо. Покажи наш інструмент. Ось такий пістолет і піна, як вона там називається? Піна монтажна, професійна.
Яка разниця?
Та здрасте, люди будуть повторювати за нами. Це клей піна, типу. Що? А, давай. Дивіться, як прикольно виглядає. Це нам, до речі, майстер купував наш. Він каже, я вам все куплю, щоб ви не парилися. Он зима літо називається. Монтаж та герметизація. Коротше, зараз ми по чуть-чуть будемо пінити, як я сказала, от сюди.
Іди.
Ой, давай. Ти зверху почнеш, да?
Ну, то напевно.
Ну, давай.
If you got a problem, you're still sanguine. Yeah, you might got a temper, but you don't get mean. So soothe me with the music or the weed, like a fire on the mountainside. Won't you soothe me? Mm. Mm.
Ой, блін. Олечка, сюди.
Блін, е, телефон.
Де, де?
Поля, Поля, мама йде, сиди на місці.
І так, новини з будинку. Знову заїхали, щоб трошки попрацювати.
Ну, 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 Поль, не розкидай. Ні, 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 ні.
Заклеїли. Поля я просила тихенько, та, тихенько.
Стоп.
Позаклеювали ось цією стрічкою вже всі вікна пароізоляційною. Запінили там.
Заклеїли. Окреме відео ще буде. І хотіли, е, хотіли <laughs> ґрунтувати, почали, але щось не, не працює оцей розпилювач, який нам дав майстер, це його.
Мама!
Або ми турки не розуміємо, або ну, він реально не хоче брати ґрунт і е, пускати. Коли ми його перевернули, і трубочка як наверх пішла, воно щось трішки пшикалось, бачите? Але ж це, ну, це не ґрунтовка, це я не знаю, що попало. Он. То, коротше, напишу майстру, що хай подивиться інструмент, щось не так з ним, ми його помили. Якщо він дійсно не працює, то купимо собі свій, бо нам ще всі стіни треба буде ґрунтувати. Ну, коротше, поки що.
Поліна, я ж сказав, припини, постав.
<gasps> Поля на мене все насипала. Хто так цей сильно робить? Тихенько, тихенько. От, о, отак.
На одну кучку треба, так.
Та, отако потихеньку, обережно.
Галочку лапа.
Двома, та.
И пало.
Щоб не упало. Позаклеювали.
Металлики.
Там так, щоб можна ж було вийти. Ну що ж, приїду пізніше, буду ґрунтувати. А, і також ми купили підвіконня.
Мама!
Вирішили таке звичайне купувати. Коштувало тисячу триста гривень, а мені ще знижку зробив консультант від себе в епіцентрі.
Мама! Що вона біла? Мама, що вона біла?
Біле, гарненьке. То за тисячу вийшло. Будемо трошки ж, звісно, підрізати, бо воно ж не продається таке вже.
А я слышала мамочку.
Ой, ну це якась цей, штучка в сміття. Це щось в сміття.
Нет. Я хочу мамочку.
Спочатку думали під дерево робити, щоб було гарно, але під дерево, я вам не пам'ятаю, чи казала, виходило мінімум шість тисяч на ось це. І зараз нам такі витрати не дуже потрібні, тому вирішили, нехай буде біленьке, відкоси всередині все рівно білі.
На вулиці тут ніби тепліше, ніж в хаті.
Да? Стіни будуть приблизно такого кольору, як зараз штукатурка, тому має бути гарненько.
Купиш градусник, принесеш сюди.
Да, і...
Окремо, щоб поставити, щоб бачити просто, яка температура.
да, Денис теж казав принести. Поля, Поля, обережно. Тож, буде отаке у нас підвіконня, квадратненьке, звичайне. Тут ще плівка зверху. Так, а, і ще що із новенького я купувала, це сітка ось така. Це теж на відкоси, потім уже, як я буду шпаклювати сіткою, це щоб на кути ось так і... Ну, коротше, потім все буде у відео.
Можемо.
На сьогодні все. Ну, все рівно, хоч потрошку, але зробили. Обклеїли, це теж немало часу займає.
Вот у нас есть.
Об- обклеїти гарненько, запінити, потім назад все заклеїти.
Мама!
І, знаєте, так притискати треба.
Мама! Мама!
Ось, ось тут треба гарненько притискати. Воно класно клеїться, але все рівно на всякий випадок я отако сильно прям туди тиснула, всередині піна. Коротше, класна штука ця. Це сусід нам порадив зробити, так що дякуємо за пораду. Там, звісно, як гори вийшли. Ну, я думаю, що ми гірше не зробили там. О, піна вже позастигала, до речі, дивіться.
Оля.
Ну, коротше. Ну що, а тепер розпаковка Sinsay та Jysk. Я не думала, що ми з Поліною <laughs> стільки всього купимо, але, але так вийшло. Тому розпаковка. Першочергово ми йшли, щоб нарешті купити сукні, які я вже давно побачила, тепленькі для Поліни. Так, давайте я тут поставлю. Одну вона вже носить. Ось така. Так, я вам показую зад, бо спереду вона її вже заляпала і вона вже в пранні. Ось така цікава, молочного кольору з бантиками, але трішки на виріст, то підгортаємо рукави чисто на манжет. А так непогано. І це сто шістнадцятий розмір я взяла, бо сто десятого не було, і багато разів було, що я беру сто десять, а він впритик, особливо після прання. Ризикнула сто шістнадцять, ну якраз от на виріст. А з другою, так, я ворухнула штатив, сподіваюся, ще в кадрі. Так, а друга геть не попала. Ми їх не міряли, я теж взяла її сто шістнадцяту. Так, і це просто капець. Мені здається, навіть сто десята була би велика. Ось така. Це якраз, щоб ходити в садочок, вона з такого, типу, двонитка, тоненький футер, типу, ну це не футер, але трьохнитка, коротше. А, колготи, сукня і в садочок ідеально. Але, блін, ця це взагалі. А якщо по рукавах там можна манжетик, якщо що, підвернути, то по ширині ми ось булавками вже закололи. І по рукавах. О, Боже, а що це брудне? Це я десь поклала. Я просто не одразу вам розпаковку знімаю. Це ж ми вже поміряли, я його поклала. Так, ладно, попереться. Закололи багато, буду перешивати, бо сто четвертого розміру не було. сто десятий все рівно був би великий, тому я вирішила не повертати, а просто вже в шию тако раз. Коротше, з цими речима, і це не тільки Sinsay, це насправді у багатьох. Буває е, велике, буває мале, буває по розміру, от якось не вгадаєш. Так, ну а далі нас поперло. Привезли ж все новорічне, все. Вже всі магазини в новому році, і я ж думаю, можливо, є ось ця прикраса зірка, бо я в тому році хотіла, а їх ніде не продавали, були тільки в метро, а нам їхати в метро дуже далеко, а когось просити я вже не встигала, бо вже ж тоді все розкупили і, звісно, в цьому році воно було. Я попала якраз от тільки виставили це все, і я попала. І я така, вау, і ще ціни такі класні були, тому показую. Там були різні, але я взяла білі, ось таку простеньку. Простеньку. Ось можна малюночок подивитися.
Я не знаю, чи він сфокусувався, якщо що, я вставлю, якщо не забуду. І е, це просто картоночка така з дірочками. Розкривається, і ви її якби затягуєте, вішаєте, і така класна зірка. І е, бувають з гірляндою всередині. В Sinsay такого не було, тому я пішла ще в Jysk і купила малесеньку гірлянду, яку туди запихну. Боже, це так гарно буде! Так, а друга теж біла, але вона така оксамитова з такими вкрапленнями золотими. Боже, я дуже таке люблю. Ось таке. Ця трішки дорожча, по-моєму, сто дев'яносто гривень, а ця сто двадцять. Я не знаю, скільки було в тому році в метро, але мені здається, ціна десь така сама. Ну, це класна ціна. І якщо обережно користуватись, то буде вам на декілька років. Коротше, біжіть, поки ще є. Червоні були, зелених не пам'ятаю. Якби була зелена, напевно, би я взяла зелену. Так, що Поля собі? Поля просто в неї захват був, їй все хотілося, все. А е, цей, мама ж з грошима прийшла, давайте, <laughs> давайте нам все. Лот моєї дитини. І цей, ця валіза коштувала сто дев'ятнадцять гривень чи дев'яносто гривень. І думаю, нехай бере, буде щось собі туди складати. І ми, до речі, в ній понесли додому вся, всяке, що помістилось. Така вона картонна, но нехай буде. Це щенячий патруль типу Sky, але не, не, не Sky. Коротше, ось така дитяча валізка. Наступне, що купила Поліна і вже розфарбувала. Це ось така прикраса. Я кажу, навіщо вона тобі? Мені дуже подобається, я дуже хочу. Їй все подобається. Але думаю, ладно, в неї скоро буде своя кімната. Е, наскільки швидко ми там ремонт зробимо, не знаю, але подумала, що нехай собі ставить де хоче, навіть якщо десь на підвіконня, на під ялинку, там не знаю, ну нехай бере. Хоче, от їй хотілося. Я бачила цей запал в очах, думаю, раз ми вже прийшли, і мама дивиться собі якісь <laughs> непотрібні штуки, нехай дитина дивиться. Ні, ну прикольне таке. Навіть під телевізором поставити цікаве, дерев'яне. Я не пам'ятаю, скільки... А, о, тут є. Я думала, тут була плівка, вже забула. сто п'ятдесят гривень. Але знаєте, так думаєш, та сто п'ятдесят, сто двадцять, дев'яносто, а потім сума на касі, дай Боже. Так, далі. Те, що з Sinsay, це знов Поліни. Ось така чашка з подвійним дном з блискітками. Там різні-різні. Теж біля ста гривень коштувало, можливо, вісімдесят. У мене є така з адвенту минулорічного, але вона більш така все-таки різдвяна. А тут просто такі зірочки, сердечки, кружечки, різнокольорові. Поля з неї каву п'є, каже, я хочу. Ну, хто я така, щоб не взяти?
Так, і те, що ми ще в Sinsay взяли, це я дуже захотіла. Я таке дуже люблю. Це ось такий глиняний будиночок. Він для свічки. Але я свічку не буду туди ставити. Знову таки, я купила в Jysk таку маленьку гірлянду і буду туди її вставляти, і воно буде світитися. Там було два варіанти з зеленим таким вершечком, і з бантиком, і з червоним. Ну, я подумала, що зелений мені більше подобається. Так, ціна питання сто сімдесят гривень. А, там е, і воно таке матове, а ще були глянцеві в глазурі, такі і великі різні, дорожчі, звісно, теж класні, але я собі хотіла саме такий. І я на свій день народження, хто бачив це відео, робила такий інтерактив для дівчат, що ми ліпили з глини, і я собі ліпила саме ось такий будиночок. До речі, не доробила, треба доробити. Я його робила вже під ялиночку, тож купила один готовий, а один доліплю, і буде така колекція. <laughs> Мені дуже подобається. Так, такі маленькі мрії, які мають збуватися. А далі ми пішли в Jysk за гірляндами, <laughs> в зірочку і в будиночок. І нас там теж понесло. Гірлянди купила. Це така, вона коштує п'ятдесят гривень, це така малесенька, вона метрова е, роса. І ось дуже зручно кудись її вставляти. А ще одна, е, я її використала для свого образу на відьомський шабаш, я обкручувала посох. І ось одненька, я, я просто зняла її, десь вона там лежить. І одна запакована. І, звісно, одразу батарейки, <laughs> щоб не забути. Блін, ну це буде дуже класно включити. Там їх не так багато, цих ліхтариків, але дуже е, гарно світять. І оце жовте таке світло. Боже, не буде ремонту, але буде <laughs> святковий настрій. Побачила ще ось такі свічки на батарейках. А... О, треба, до речі, вставити. Ану. А, о, а давайте зараз вставимо. Якраз же ж батарейки є. Так, я не пам'ятаю, скільки вона коштує, но, можливо, сто вісімдесят — двісті гривень. Але її треба повитирати. Вона така симпатична, електрична, на блекаути мені здалося, що буде прикольно десь поставити, бо живі я теж запалюю, але буває, хочеться десь поставити, де не можна, бо типу воно буде чомусь заважати. Якщо під телевізор, то телевізор погорить, під квітами квіти. А ось таку буде безпечно поставити, тому я купила. Ай, блін, тут ще й шуруп.
Так, не поставимо батарейки, бо тут треба відкрутити, а мені лінь шукати викрутку. Потім побачите, як я вже буду прикрашати будиночок наш. Батарейки вставляю і все. І воно світить. <laughs> Має бути гарно. Там взагалі був різний вибір, є і більші наче, але я вирішила хоча б на пробу взяти одненьку таку. Ну, як же ж без свічок звичайних? <laughs> Поля вже подіставала з набору. От треба було одразу знімати, бо я це <laughs> не зробила, і от потім отако все, що попало. З чотирьох свічок набір, дві ось такі коричневі і дві молочні. Поля, ми їх уже палили, Поля їх поставила в свічники ось ці, такі у нас довгі, золоті. Дуже прикольні. У нас просто, ну, вони досить швидко згорають, і у нас уже тільки там пару штук лишилось, то думаю, куплю ще набір. Вони недорогі, до речі, такі прості. Там були ще закручені, але ось ці дешевші, думаю, яка різниця? В принципі, на кожен день, типу, і прості можна. Останній лот, який я капець як хотіла, але завжди щось було не те. Це скринька для чаю. Подивіться. І ціна? А, блін, в Jysk не пишуть ціну. От як класно в Sinsay. Ти одразу бачиш цінник на самому товарі, а в Jysk ні. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує, але до чотирьохсот гривень це точно. А може до трьохсот. Коротше, вона була класної ціни, якщо я її купила. Бо часто такі речі дорогуваті, а я дуже хотіла для чаю ось так от. Хоп. А, поставити різні смаки чайних пакетиків. Дивіться, яка вона гарна. До речі, можна не тільки під чай, а й під прикраси якісь там, не знаю, під спеції. А, але у мене спеції в баночках, прикраси, нема стільки прикрас, та і тут великі комірки. Але ця позиція називається саме от скринька для чаю. Це просто неймовірно. Відкрив собі таку гарненько. Краса. Все, ось така от розпаковка. Це все дуже потрібні речі. Дуже. Тому раджу вам теж завітати і в Jysk, і в Sinsay, якщо там не розгрібають. Бо зараз, особливо в Threads, в Інстаграм знімають якісь там покупочки, розпаковки, і все, і люди летять туди на знижки, на це все. А, Боже! Це точно все було на знижках, по-перше. По-друге, в Jysk особливо на знижках. І в той же ж день, коли ми пішли оце за гірляндами і почали теж розглядати, що є, шалені знижки, ми на ці знижки. І в той день я купила стіл обідній і стільці наші. І зекономила дуже багато коштів. Я один раз так подивилася, о, такі, як ми хочемо. І він двадцять тисяч коштував. І запам'ятала собі і шукала ще, типу, різні варіанти, бо я хотіла з суцільного дубу, але вони дорогі, дивилась різні варіанти, бо в Jysk, звісно, не суцільний дуб. Загалом, запам'ятала, що він у них так, такий є, все окей. Прийшла, що це за іншим товаром, і бачу там червоний цінник знову на цьому столі, а він так прям е, при вході. Дивлюся, шістнадцять п'ятсот, ой, тринадцять п'ятсот, а шість п'ятсот е, ми зекономили. В голові просто шестірка і сказала, що тринадцять з половиною тисяч він коштував на знижці. І знаєте, Jysk – це той магазин, де реально знижки. Ми вже просто дуже багато років е- спостерігаємо це. Часто там меблі якісь брали і знижки реальні. Друзі теж скільки брали. На день народження колись вони мені тумбу таку дарували, яку я хотіла, приліжкову. І на мій день народження знижки не було, а буквально через пару днів вони зробили знижку. Ну і так вийшло. І, коротше, на столі обідньому ми зекономили шість з половиною тисяч, а на обідніх стільцях по чотириста гривень на кожному. Тобто тисяча шістсот на чотирьох. Коротше, я тоді дуже вдало <laughs> потрапила. Ось так, ось так, ось така розпаковка. Дякую вам за перегляд, як завжди, наговорила. Побачимося у нових відео. <laughs> Треба частіше, частіше е, монтувати і, і одразу в моменті знімати, бо знову контент несеться, скоро переїзд, туди-сюди, боже, у мене відчуття, наче я нічого не встигаю, хоча я ніколи нічого не встигаю, справ багато. Тому постараюся зразу. Але, але, знаєте, я помітила, що коли я кажу, що постараюсь частіше виставляти, все, потім десять днів мене нема, дванадцять днів, а воно у мене по відчуттях наче пару днів. От реально дні так пролітають. І переїзд вже менше, ніж через два тижні. От двадцять перше, двадцять друге, чи яке? двадцять друге, двадцять третє – це вихідні листопада, от ми плануємо переїзд. Це вау! <laughs> Наче ще стільки треба було чекати, а тут уже все, і я так чекаю, і я наче не готова. Коротше, тому все, я не буду вам нічого казати. Побачимось у новому відео. Дуже скоро. <laughs> Па-па!